Всім привіт! Мене звати Даша, і я студентка Вищої школи інженерії здоров'я у місті Варшава та навчаюся напрямку косметології.
І зараз я розповім вам про плюси мого університету та те, що мені у ньому подобається. Почнемо з того, що він має новітні будівлі, добре оснащені для повного комфорту. У двох корпусах є зони з комп'ютерами, якими може скористатися кожен бажаючий. Також є багато зал для практичних занять, в яких ви знайдете все необхідне для отримання якісної освіти, наприклад, зал з косметології або візажу. Є багато лабораторій, в яких проходять дуже цікаві заняття з пізнанням різних складників, або зал мікробіології, де ми на практиці розглядаємо різні клітини. Ще університет дає можливість проходити дуже багато додаткових курсів безкоштовно, та й взагалі є чимало цікавого дозвілля для студентів. Також ви знайдете багато зон для відпочинку, де ви гарно проведете час та наберете сил на перерві або після навчання. Крім того, університет має зони тиші для тих, хто це потребує, та також є можливість користатися не тільки звичайною бібліотекою, а ще й онлайн, що є дуже зручним особисто для мене. А якщо ви хочете перекусити, то є декілька автоматів з різними снеками, невеличке кафе у другому корпусі або зала, де ви можете підігріти їжу, яку маєте з собою, та випити чаю.